Приготування бісквітного тіста. Рулет з фруктовою начинкою. Потрібно яєчні білки, жовтки, цукор, пісок, борошно. В бачок збивальної машини закладаємо білки. Цукор, пісок. Збиваємо до стійких піків. Додаємо жовтки. Додаємо борошно і замішуємо тісто. Формуємо розмазку для рулету. Випікаємо при температурі 200-210 градусів 10-15 хвилин. Після охолодження наносимо фруктову начинку. За допомогою пергаментної бумаги формуємо рулет. Нарізаємо. Посипаємо цукровою пудрою.